Обережно, каменепад. Приміщення Черкаської міської поліклініки номер п'ять в аварійному стані. Фасадна частина верхнього технічного поверху дала тріщини і загрозливо нависає над центральним входом. Щоб вберегти працівників медзакладу і його пацієнтів від падіння цеглин, адміністрація встановила над сходами піддашок. Та це лише тимчасове вирішення проблеми. На реконструкцію фасаду потрібно більше мільйона гривень.
Металевий піддашок на міцних соснових колодах – перше, що впадає у вічі відвідувачам Черкаської міської поліклініки номер п'ять. Конструкція не вписується в архітектурний ансамбль, але захищає людей від падіння цегли.
Почали відпадати деякі елементи з криші. Стало страшнувато ходити. Йдучи до роботи, подивляєшся нагору і думаєш, впаде чи не впаде.
Навесні медпрацівники помітили, частина будівлі просіла, а фасад технічного поверху дав сильні тріщини. Фахівці дослідили, дається взнаки відсутність у мікрорайоні належної мережі відведення стічних вод. Пригадують, позаторік був випадок, коли підвал п'ятої поліклініки повністю затопило, а у воді плавали карасі. Наслідки таких підтоплень гнітючі.
Зараз е, технічний поверх е, відірвався, практично відірвався кирпична е, кладка від будівлі і висить на закладних. Нам потрібні кошти для його відновлення. Коштів потрібно для цього капітального ремонту трошки більше, ніж мільйон гривень.
Міська влада оперативно відреагувала на аварійну ситуацію, виділила кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації для ремонту, повідомив головний медик міста Олег Стадник. Тепер справа за малим.
Стабільно, можна сподіватися, що
Сесія міської ради має дати гроші на саму реконструкцію.
це буде укріплення в основному стін і підсилення несущих конструкцій. Виконавчий комітет уже підтримав проект рішення сесії міської ради, де ми звертались про перерозподіл коштів всередині галузі на цей об'єкт. Я сподіваюся, що нова сесія, яка розпочнеться дванадцятого вересня, прийме так само виважене і правильне рішення, виділить ці кошти.
Якщо депутати виділять гроші, ремонт п'ятої поліклініки почнеться вже за тиждень. Реконструювати фасад планують до зими, адже перші морози та відлига ускладнять розв'язання і без того нелегкої ситуації. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.